Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь нас, що каємось, але з'єднуючись з небесними силами, молися до владики за нас, недостойних, сумних, немічних і печальних, що потрапили в різні біди житейські, змучених хвилюючими думками нашого розуму, бо ми вертеп злих діл зовсім не маємо кінця гріховним звичкам, бо розум наш прикутий до земних речей, що маємо робити, не знаємо, і до кого звернутися, щоб спасти свої душі. Тільки до Тебе, святий Іоанне, благодаті ти земляний, звертаємось, бо перед Господом після Богородиці немає більше від народжених. Ти сподобався торкнутися глави Царя Христа, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Його ж благаю за грішні наші душі, що хоч віднині в одинадцяту годину ми понесли тягар благий і нагороди прийняли з останніми. Та Хрестителю Христів, чесний предтеча, перший у благодаті мученику, постників, пустельників, наставнику, чистоти вчителю і близький Христа друже, Тебе молимо і до Тебе вдаємося, не відкинь нас від Твого заступництва, але підійми нас, що впали в великі гріхи, обнови душі наші покаянням і обновим хрещення, бо Ти Бог начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло, очисти нас, осквернених гріхами, і допоможи війти, куди ніщо скверне не входить, у Царство Небесне.
Амінь.